Шалом, це Славко. Ми дуже вдячні з Асею вашим поздоровленням. Завдяки їм ви надали нам сили, я скажу, замовити ці шашлики додому, і ми все-таки їх з'їли із шашликяна. Нам надзвичайно приємно, і ми хочемо вам віддячити. Ми вам віддячимо всім нашою оповіддю, а хтось один взагалі зможе бути щасливим. Я скажу, в ці дні чорної зради Америки ніщо так неприємно мені, як завершувати оцей ніж, присвячений Джону Вілксу Буту. Ви знаєте, що чи цим він вимахував на сцені відомого театру, так скажемо, Форда, будемо. Бо американський військовий трибунал, той, що зберігав вещественні доказательства по цій справі, переплутав всі ножи. Але з найбільшою ймовірністю подібний ніж мав Джон Вілкс Бут. І ми його завершуємо. Нам клинок ми тестували, ці плямки, що ви бачите, і потертості на клинку, це свідчить за високу якість ламіната кузні Петра. А ці піхви отримують твердий вкладиш. Сюди буде декадентське навершя. Ми його сьогодні нарешті просвердлили. З Асею нам легка рука була в день народження. Я скажу, щоб не Ася, ми б ніколи цього не завершили. І йдеться за те, як винагородити Америку за її зраду. Ви цілком правильно все розумієте. Як винагородити Америку за її зраду? Чим ми зараз повинні займатися? Збереженням решток України чи критикою американського імперіалізму, чи псуванням репутації Америки? Ось що нам важить зараз. Я скажу, що в міру ми всі оці от подробиці, які ми вас зараз завалюють, і, зокрема, наш брат Цаплієнко, як Росія нібито розіграла нас цими грошима, як вони вплинули на Трампа, на все це можна зважати увагу, коли воно вам цікаві, ці романтичні, белетристичні подробиці. Насправді треба бачити суть. А суть в тому, як каже Ася, що інтерес всього світу звернений знов, сфокусований на Україні. Оте, що вона не встигла сказати відразу вранці, бо думала, ну, за шашлик, прямо скажемо, то чи за 5 хвилин вона змогла сформулювати свою думку, після того я вам її передаю. Вася трохи відсвяткувала, що Україна зараз знаходиться знову в фокусі, в центрі уваги світу. І це добре. Тому що зрада Америки, вона перевищує афганську, вона буде дорівнювати в'єтнамські і політичні наслідки, що в самій Америці, що навколо, ви розумієте, що, ну, правили дурака, що Америка перестає бути глобальним гравцем, і це добре.
І тепер моя частина, ми історії цієї, ми їх зараз з Асіною об'єднаємо, що ви побачили, як легко світ домовився відразу, як принесли Україну в жертву, як тільки винесли нас за скобки, вивели нас в расходную часть бюджета, то і відразу, як світ зразу же французи готові патрулювати атомними бомбами своїми Німеччину. Ну, це вони повертаються. Чому? Я вам показував рубежі застосування французької ядерної зброї. Вони знову переносять. Це погана новина для братів поляків. Французькі винищувачі, які вони носитимуть ядерні бомби, балістичні свободного падіння, це означає перенесення удару знову на територію Польщі, на схід від Одеру. Лінія застосування братам ляхам стане дуже приємно, що польська позиція винагородилася позиція гієни, вона тепер в політичному сексі буде мати назву позиція гієни. Ну, вона завжди мала таку позиція польської гієни. Гієна польська. Так ось, позиція польської гієни призвела до того, що брати французи, вони же застосують ядерну зброю по старим орієнтірам, по старим цілям. Французька ядерна зброя, вони там мріяли наносити удари нею по Німеччині. Основна мрія французьких генералів в випадку наступу. Ну, вам треба подивитися, як китайці наступають на Францію, як Франція тікає, як окупаційний китайський режим встановлюється у Франції. Це все є прекрасна комедія, там все показано. Як вони потім тікають на Італію, ну, подивитись, розкішна історія. Так ось, але ви бачите, якщо вже французьким генералам не вдасться нанести удар ядерною зброєю по Німеччині, бо Мерц наче перековався і знову готовий говорити за франко-німецьку єдність. Мені подобається це. То чому б їм не вдарити по Польщі, чому б їм не туди перенести рубіж? Ви дуже мало знайомі з організацією застосування ядерної зброї, коли думаєте, що ядерними бомбами можна кидатися просто так, як сніжками. Є спеціальні зони застосування ядерної зброї, рубежі, і, як правило, всі військові люблять повертатися до попередніх зон, щоб нові не розвідувати. І брати поляки знову стають, розумієте, те, що вони переносять оборону на східний кордон Польщі, означає тільки одно, що тепер не Україна буде зоною застосування ядерної зброї, як це було до початку війни 22-го року, лінія Дніпра, а Польща. Я скажу, що браття Польща цілком заслужила на такий захист НАТО. І вам раджу не робити собі ілюзії, що на захист НАТО і на цих рубежах виглядав би приблизно отак, от, як він зараз буде виглядати для Польщі.
Нас вивезли за скобки, в нас відразу в Європі, як тільки нас принесли в жертву дияволу, а видно, все оця от позиція, Путін по-справжньому по-диявольськи спокушує Європу, і Європа рада цій диявольській спокусі, хоча вона опирається, видно, що їхній протестантизм і їхнє латинництво вже не дійшло до незворотної, розумієте, ще й ризикну посперечатися з нашим братом літератором, все-таки спасіння ще можливо досягти в їхніх церквах, але я скажу, що в жодній з американських церков спасіння досягти вже неможливо. Перше, ці церкви всі засновані на старому заповіті, не на новому заповіті, ви це знаєте. Американцям пояснити сенс нового заповіту неможливо. Вони його в кіно екранізують, а сенсу не розуміють. Так ось, американці купилися на диявольську спокусу, на тільця, на мамону, і ця ганьба прибуде з Америкою вічно. І наша справа, тепер як братньому палестинському народу, скільки десятиріч братній палестинський народ ніс це знання, розуміння ганьби, пояснював світові. І нарешті, бачите, світ спромігся. Світ зрозумів, яку, прямо скажемо, свиню, яку нечисту тварину він підклав палестинцям, і йому тепер соромно. І світ налаштований значною мірою пропалестинськи. Так само і нашим завданням тепер стати не відбудовувати Україну, тому що всі гроші на відбудову України лишаться в американців. Тут і вкрасти нема чого, а робочі будуть турки. Нам не світить заробити на відбудові України. Все, що ми могли заробити, ми могли заробити тільки на війні. І тепер наша справа нести прапор несправедливості. Ви розумієте, ми маємо дуже сприятливі обставини, щоб очернити Америку. І це зараз важливо. Чому не варто опиратися далі? В смысле, опиратися ми будемо, але це рефлекторні рухи агонії. Агонія України буде продовжена, як ви розумієте. Чому єдності нема? Мені там в коментах пишуть, що со второго раза они переголосовали, що Порошенко, которого хотели репрессировать, сказав фракції не голосовать. Ви розумієте, коли Верховна Зрада керується такими мотивами в своєму голосуванні в таких принципових питаннях, як довіра Зеленському, навіть не його уряду, то про що то дом уже разделился, и даже если бы он стоял на песке, все равно ему упасть. Тому не варто, розумієте, ми вже раз підперли Україну, виявилося, що ця підпорка тільки заважала світові. Вдруге ми її, що підпирати Україну прокурорів, сиріт прокурорів, мінтів учасників бойових дій, а воно вам треба.
Займайтеся собою, тим більше, що сама Україна замість. От що зараз треба? Перший, як правило, розумієте, перший прояв України — це, як правило, вишиватницький, національно-культурний, бо націю творили навколо мови. Нічого решту, ну, не додали цій нації. От коли творили націю Східної Німеччини, товариш Сталін создавав націю Східної Німеччини, він додав їй німецький націоналізм. А нам, щоб ізбігнути українського націоналізму, то дали українську мову, а до неї вишиванку і розписну хату. У мене є домоводство 50-х років, ви знаєте, там всі види хатнього розпису України розписані в таких деталях, що ви вже й не пам'ятаєте, як розписувати хати. Там все вам було вказано, як вишивати вишиванки, як розписувати мазанки. Ото ваша Україна. В домоводстві було сказано. І ми тримаємося цього правила. І, як ви знаєте, ми не тільки обернули чорною плівкою пам'ятник Петра І, але нарешті його зносимо. Хоча обіцяли, що поруч будуть так от стояти, отут от буде Карл XII на ношах, а тут Мазепа зі своїми грошима, котрими він не заплатив козакам, і вони його зрадили, прямо скажемо. Хоча чи можна зрадити того, хто тобі не платить? Вони вирішили це прибрати. Я не переймаюся художньою цінністю пам'ятника 1915 року, зробленого для кадетського училища. Це такий само по цінності пам'ятник, як пам'ятник Суворову коло Суворівського училища. Відомственний. Але я скажу, що прибрати Петра І з Полтавської битви, це от по-нашому, це по інституту нацпам'яті. А хто ж тоді бився? Мазепа з Карлом XII? Я скажу, що я не здивуюся, коли моїх онуків, якщо Україна збережеться, навчатимуть, що на полі Полтавської битви Карл XII програв Мазепі. Ну це ж очевидно. Карл XII програв. Це ми заперечувати не можемо поки що. Поки що. То кому хтось же ж виграв, а хто, крім Мазепи, міг виграти Полтавську битву? А потім Мазепа гнав його аж на Бендер. Ну, правильно, в Бендерах помер, як Кутузов. І взагалі Мазепа був одноокий, ну ви розумієте. Ну, що про це все можна сказати? Я не дивуюся цим людям, мене більше цікавить, ви розумієте, чому? Оце от, що це таке, ви, мабуть, не знаєте. Це пам'ятник Івана Мартасо, зроблений на місці відпочинку Петра І по Полтавській битві, як Гінденбургу каже, коли гіди водили по полю бою, там, де розбили армію Самсонова Гумбіненом, то каже, вот тут Гинденбург спал перед сражением в этой гостинице. В этой гостинице Гинденбург спал после сражения. А говорит, а вот в этой, уже тем, кто заинтересовался, Гинденбург спал во время сражения. Ну, щоб не заважати проводити битву, то він і в часі битви спав, тому що, ну ви розумієте, чому.
Так і тут, от чому важиться, що це ще 848 рок, москвини ще не знали, як виглядає ані Петро І, ані вояки Петровської доби, ані костюми. Вони, ви бачите, поставили пам'ятник в стилі Мініна і Пожарського. В чому сенс оцього пам'ятника Мартусу, Мініна і Пожарського? Що вони поняття не мали за своє уявлення. Оце от французи, ні, це поляки, а оце Нижегородське ополчення. А це от Мінін, значить, а це трубить, мабуть, чи справ... Ну, кого-то где-то здесь Пожарский затерялся в толпе. Чому? Вони поняття не мали. Доба, коли формувався російський націоналізм, той, який ми ненавидимо, з триєдинством, ну, цю всю поганку. Коли ви мене звинувачуєте в любові до російської культури, це тому, що я починаю не любити російський культур-мультур з 1840-х років, коли їхнє імперство почало нам загрожувати. Ну, це помітно між першим і другим виданням Тараса Бульби, ми про це говорили. Так ось, ми вже правильно зрозуміли, наші мовнюки, що треба знести Петра Першого. А насправді треба зносити американські пам'ятники в Україні. Зараз, якщо ви хочете дати справжню українську, справжню мовнюцьку відповідь зраді з боку американського імперіалізму, ви маєте розшукати всі, навіть оте подобизну свободи у Львові на будинку, ви маєте розшукати зараз нагально всі українські пам'ятники в тій самій Полтаві, де була, я Ель вимовив, да, Полтава, да. І чи Ася мене штовхає, щоб не робив цього, ну, її можна, сьогодні в день народження. І мають зносити зараз, ви вічно вчорашні, ви маєте зараз зносити американські пам'ятники в Україні, перейменовувати американські вулиці в Україні, тому що Україну вам все одно відбудують, хоча ви на тому і не заробите. А от ганьба з Америкою лишиться з Америкою назавжди. Путін не проковтне Україну в цей раз. А що буде в наступний, ми не можемо передбачити, забагато перемінних. Тому зараз ми маємо зосередитися на тому, щоб боротися з імперіалізмом Америки, демонструвати власну невдячність. Ми маємо стати як палестинці. І от тоді Європа нас помітить. І от тоді оці от демонстрації на захист України будуть проводитися так само, як вони проводяться на захист палестинців. Коротше кажучи, час бути палестинцями і час боротися з американським імперіалізмом. Єдиним доступним для нас, українських патріотів, способом перейменуванням вулиць та обматуванням пам'ятників чорною плівкою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Большое спасибо всем за поздравления.
Да, скажи. Скажи щось позитивне.
Ну, еще.
Що інтерес світу, ти сказала, що сфокусувався на Україні, значить, все буде хорошо.
Да, сейчас интерес свету сфокусировался на Украине. Все крутится вокруг Украины, поэтому Украина будет стоять на века, потому что получается так: нет Украины, нема свету.
Крохи какие-то нам дадут отгрызть назад. Да? Бачите, що єдина підстава їм зараз згадати за свої цінності — це ми. Вони зрадили нас і відчувають себе некомфортно, почуваються присоромленими. І тому щось для нас вони зроблять. Ми тепер їхня совість. Розумієте, зраджена і розтерзана Україна тепер стає совістю Європи. І ми маємо це нахабно, абсолютно нахабно і безвідповідально використовувати. Розумієте, ми тепер їхньому почуття провини, як і браті єврейський народ, будемо їх дьоргати стільки, ну, поки у них в головах все не перемішається. Скільки єврейський народ домінував своєю ексклюзивністю в Європі, доки на ювілей Хрустальної ночі не почали запрошувати у Швеції палестинців. Це було на початку 2000-х років. Значить, десь років 50, півсторіччя ми зможемо дратувати їхню совість. А що ми за це видаємо, кожен для себе і всі разом для України, скоро дізнаємося. Повірте мені, які шматки нам назад повернуть. Просто це не матиме значення. Розумієте, важить, в яку Україну ці шматки повернуть. Ясно, що їм стане соромно, і вони щось нам дадуть. Важить, в яку Україну це все буде дано. А зірковий час нашої України поки що виглядає, що минає. Хоча, як каже Ася, треба затягувати ситуацію, дати можливість Заходу зреагувати. Якщо ми достатньо довго протримаємося і достатньо довго затягнемо ситуацію, то може щось і зміниться на краще і для цієї України, що бореться, розумієте? Для тієї України, що здобуває, все буде добре. Вони хоч і не допущені, но по крохам соберуть. А от чи буде добре для тої України, що боролася і бореться, це вже залежить від того, як довго ми будемо противитися зраді світу. Як довго не допустимо ту Україну, що здобуває, до дерибану мирних планів навколо України. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.